Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас грудень місяць, і це означає, що вже стартував новий пропуск, який називається «Операція одного разу на Різдво». Що можу вам сказати про цю перепустку? Перепустка ця коштує трошки дорожче, ніж коштувала попередня перепустка. Чому? Тому що ціни в преміум-магазині зросли, і якщо минулого разу за 210 гривень можна було взяти перепустку і ліцензію, то зараз це вже коштує 310 гривень, якщо у вас встановлений на ПК Blitz, і якщо ви хочете його придбати через портал, на порталі ще дорожче, а от ліцензія з перепусткою та плюс 20 вже пройдених етапів буде вам коштувати 835 гривень, майже 1000. Тобто, ну, не знаю, чи слід вам брати за всі ці нагороди. Із прикольного тут є все як завжди. Тут із того, що прикольно, ну, мабуть, це різдвяні аватарки з пряниками. Ну і, в принципі, більш нічого. Але там є теж, як завжди, срібло, як завжди, вільний досвід, як завжди, голда і ті ж самі сейфи, які за день я, в принципі, трошки понаповнював вже. 29 завдань вже зроблено, тому що є ліцензія, можна відкривати як перший тиждень, так і другий тиждень. Що стосується тих танків, які нам дають за бойову перепустку, друзі, ну це просто, ну да, колекціонна техніка, просто шлак. За оцей шлак нам дають 500 голди компенсації. Чому шлак, друзі? Ну тому що ймовірність займання цього танка 40%. Ну він горить як русня в Чорнобаївці, друзі. Не знаю, <laughs> на що нам такий танк. А от Фрості — це трошки новий танк. Не бачу я, до речі, на ньому якоїсь анімації, нічого немає. І горить він менше, він горить 20%, але і ДПМчик в нього на шостому рівні 1788. Але що я хочу сказати, колись, колись давно був от такий танк. Це AMX Mas. Він барабан, він танк шостого рівня теж колекційна машина. Але на цьому танку можна грати, і він займається там 15% займання двигуна, і він комфортний. Я на ньому не грав, я взагалі там зіграв на ньому 3 бої, мабуть. Середуха на ньому 1179. Ну і просто по фану було поїздити, пограти, але танчик достойний. Є аніме, камуфляж просто, просто суперський. Тут є ялинка, тут є посох, тут в нього якісь сані лежать, тут якісь шкарпетки сохнуть, мішок з подарунками. Ну, і аніме в ці от Все тут літає, цей олень, який тут підсвічується, дуже прикольно. Стосовно взагалі того, що треба брати перепустку чи не треба. Якщо ви берете просто, ви можете взяти просто перепустку без ліцензії. Це самий душманський варіант, за який можна взяти голду, свободку, якісь оці ніштяки з бустерами. Якщо ви прокачуєтеся якісь танки, гілки, то можете спокійно собі це забирати без ліцензії. Якщо ви хочете закрити і забрати все це швидше, беріть ліцензію, тому що вам на один тиждень буде це швидше. Ну, тобто, за ліцензію ви зможете відкривати завдання другого тижня, якщо у вас якихось там танків немає, по ОБЗшкам, наприклад, немає там німецьких тяжей, то ви можете просто натиснути кнопку заміни і можете поміняти бойові задачі просто один раз безкоштовно. В кінці, як завжди, у нас буде фон профіля. Отакий фон профіля буде з цими ж самими пряничний фон профіля. Ну і така аватарочка пряня. Стосовно, хотів сказати ще того, що нам закидають зараз подарунки. Подарунок мені прилетів від Wargaming ось такий от. Зворотній відлік він називається, і в складі цього набору є 3 камуфляжа. І вони його пропонують мені купити за 1000 голди. Ну, друзі, в мене якби голди вистачає, але, ну, блін, на ці камуфляжі я голду витрачати не буду, тому що камуфляжів, ну, в мене і так достатньо. А от стосовно камуфляжів, хочу сказати, що минулий сезон рейтинговий я закінчив з рейтингом 5072. Було трошки більше, там злив, але забрав я камуфляж на КПЗ 50Т і залишив цей камуфляж для літніх карт, тому що, ну, мені здається, що цей камо дуже гарний і дуже прикольний. Також отримав аватарку за брилянтову лігу і такий самий камо в мене на 4202, але це був попередній сезон 2 місяці тому. Хочу вам зараз показати бій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна, а зараз вам бій на FV4202. Друзі, це карта Рудники, ми вже грали на цій карті. Дуже цікава карта, хтось цю карту не любить, і колись дуже давно я її теж не любив, тому що мені здавалося, що ця карта якась, ну, трошки замала, в принципі, для гри. Але FV4202 тут можна грати від його міцної башні. Ну, я на ньому не намагаюся заїжджати на цю горочку, я роблю трошки інакше. Роблю так, ну і якщо дозволяє швидкість, я намагаюся танкувати то, що можуть на реакції дати противники.
Чомусь виїхав, не засвітив нікого, але після пострілу вже ФВшка засвітилась, ВТшка засвітилась, не пробила мене на 600. Потримую тичку від Паттона, якого не пробиваю, і, до речі, на Паттона грає взвод. Один Паттон наш на середині горочки, мій совзводний на Хевіку вже його контрить, хоче його пушити, але поки трошки вяло, але обережно це робить, тому що є там ПТшки. Я другий раз вже не пробиваю Паттона, і він в тому місці він дуже нам заважає. Я хочу сказати, що тут у нас, отут, там, де мають бути ПТСАУ, у нас там ще стоїть наш об'єкт 140. І я не розумів взагалі, чого він там робить, коли у нас катка взагалі, ну, СТ мають грати трошки інакше тут. Тут треба давати світло для того, щоб чітко, чітко бачити розстановку танків, хто де стоїть. Чому? Тому що на СТ забрали, до речі, одного Паттона, і мій хевік совзводний Олексій забирає Паттона, заїжджає, забирає горочку. Чому потрібно постійно міняти позицію? Тому що коли ти засвітився, в принципі, якщо тебе побачили на міні-карті, то всім вже зрозуміло, де ти стоїш. Якщо ти не змінив позицію свою, то вийшовши із засвіта, всі плюс-мінус будуть розуміти, що ти десь там і стоїш. Якщо ти постійно позиції міняєш, то в тебе шансів на перемогу значно більше. Паттон вже стає шотний, а в нас на лівому фланзі якісь такі обставини, скажу, незрозумілі. Якось там якийсь там вялік у нас. Вялік, а тим часом у нас мінус один тяж, і з їх команди мінус один Паттон. До речі, Паттон, чого мінус Паттон, це дуже добре, тому що він у взводі можуть грати з Discord, можуть грати по фокусу, тому дуже добре, але чомусь вони вибрали якусь таку цікаву тактику. Хтось був тут на маяку, хтось був в центрі, незрозуміло, як вони хотіли в перехльост грати. Ну, тут вже за Паттоном я виїхав, тому що потрібно було просто цього Паттона забирати, щоб він нам, ну, пізніше не портив гру. Бачу, що ВТшка тут стоїть, але Паттон для мене був найбільш цікавий. Є сота Яга вон там стоїть. Я не розумію також, чому вона там стоїть. Дивна позиція для ПТшки. Можна грати там просто з іншої сторони. І кеш фугас мій заходить на 620 з підпалом на ВТшечку. Торнадо, торнадо, торнадо піймав мою сокиру впіймав. Скажімо так, маленьку сокирку таку на 620. Ще одна ВТшка.
По паливним бакам не попадаю, але альфа заходить у нас 550 на фугасі, до речі. Крутейша альфа FV4202 в цьому плані, я не знаю, я його люблю, цей танк. Він просто, просто якийсь космічний. ВТшка шотна лишається одна, одна залишається на респі, бачимо, де стоїть яга, і поки що не бачу, де тяжі, вони не в полі зору. Є 75-й, є 100-й, знаходяться біля бази, хтось з них бере базу. Не звертаю поки на них увагу, і знов підпал, але тут він горить вже на 700. Друзі, 737 загорівся, не витрачаю на нього більше хеш-фугас, не хочеться на нього витрачати таку дорогу зброю, тому їдемо далі і ВТшечку відправляємо в ангар. Яга. Яга вирішила, що тепер вже можна їхати. Вона відстоялась добре, почилила тут просто біля ріспа і вирішила, що можна їхати. Користуючись цим моментом, ми просто заїжджаємо в корму, не зближаємося. Дуже не зближаємося, тому що нам це не потрібно, нам комфортно настрілювати здалеку, просто даємо наші хеш-фугаси. Як ви бачите, на каліброваних снарядах вони заходять просто як в масло. Просто як в масло. Лючок. Стосовно точності цієї гармати. Ну, розумієте, з цієї дальності це супер. Ну, зараз він трошки відкатився, став біля ріспа, пробачте, біля бази, біля захвату. Все. Далі ми просто міняємо позицію. Немає сенсу, тому що він на нас дивиться, далі можуть бути помилки. Можна переїжджати і треба грати Є100. Є100 граю просто, тому що бачу, що з ним там 103-й, і він трошки відволікся. Немає вже у нас Є100, 103-й стає на горочці і чекаємо далі, що буде відбуватися з базою. Базу беруть, даємо брати базу, але треба дати світло. Не ламаємо, друзі, не ламаємо ніякі дерева, ніякі текстури, тому що все це нас видає, навіть якщо ми не в засвіті, але противник десь дивиться, він бачить, що там десь ламаються текстури, і це тупо паліво. 103-й робить помилку, він від'їжджає сюди, ламає дерево. Користуючись цим моментом, я виходжу із засвіта і просто міняю лінію для того, щоб увага була привернута вся на 103-го. Бачу, що тут нікого немає і спускаюсь просто вниз для того, щоб забирати ягу. Яга пріоритетна зараз, тому що яга з нею буде складніше, і вона на 1000 може зарядити просто ББшкою, і я вже буду шот, якщо пройде в неї альфа. Але яга в ангарі, друзі, 5 фрагів вже взводом, 6. Є75 робить також помилку, це дає змогу заїхати в корму, видати йому хеш-фугасік і просто відправити його в ангар.
Такий бій, друзі, це вагомий внесок, медалька на двох. Маємо ще 5. Маємо ще 5 стальних зливків, 6999 дамагу, 6 фрагів. Це майстер, Редлі Уотерс, воїн. Ну і наша медалька, на якій зараз всі полюють в цьому божевільному рандомі. При такому бої, якщо ми граємо хеш-фугасами з космічним настрілом, у нас 182 228 тисяч срібла. На двох ми зробили не багато, не мало, а 8200 дамагу. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.